Частина служіння військового капелана, зокрема сьогодні десь у Пісках, полягає на тім, аби відвідати із, власне, святими тайнами, відвідати із привітаннями різдвяними всіх бійців, які сьогодні дислокуються у Пісках.
Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Друзі, ну, вітаю вас з Різдвом Христовим, з величним святом. Я думаю, сам Христос на нашій стороні. Отже, Христос народився. Славімо Його! Христос народився. Славімо Його! Христос народився. Славімо Його!
І тільки любов має продовження. Отже ж ви тут, каже Христос, тому що немає більшої любові, як та, коли хтось кладе життя своє за своїх друзів. Пам'ятайте про це. Тримайтесь дуже міцно цієї істини. Ви тут не просто так. Ви тут тому, що життя має тривати.
Тройці Трисвятую, і животворящій Тройці Трисвятую, Тройці Трисвятую, пісню співаючи. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.